дві тисячі двадцять четвертий. двадцять четверте лютого. Друга річниця вторгнення Російської Федерації в Україну. На Миколаївщині з п'ятдесяти двох територіальних громад двадцять одна перебувала у зоні бойових дій. сто вісім населених пунктів були окуповані. Відновлювати пошкоджену внаслідок бойових дій та обстрілів інфраструктуру в області почали наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року. У громадах ремонтують будинки, навчальні заклади, амбулаторії та комунікації. Під тимчасовою окупацією залишається територія Кінбурнської коси, з якої росіяни обстрілюють Миколаївщину та інші регіони України. сьомого березня у Снігурівській та Шевченківській громадах ввели в експлуатацію два мости, які зруйнували війська Ер Еф. тридцять першого травня в Україну повернули п'ятьох вихованців Новопетрівського інтернату Миколаївської області. У дві тисячі двадцять другому році росіяни вивезли дітей спочатку на окуповану територію, а потім у Краснодарський край. Житель Вознесенська Миколаївської області Георгій Чижевський у сто років встановив три світових рекорди з плавання брасом у своїй категорії. Чоловік став переможцем літніх всеукраїнських змагань серед членів клубу «Мастерс». До цього чоловік встановив дванадцять світових рекордів. На двадцять других літніх Олімпійських іграх, що тривали з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня у Парижі, українські спортсмени вибороли дванадцять медалей. Три нагороди у вихованців миколаївського спорту: бронза і золото у фехтувальниці Ольги Харлан, срібло у борця Парвіза Насібова. Україна посіла двадцять друге місце в медальному заліку Олімпіади двадцять двадцять чотири.